В Україні триває національний мультипредметний тест. Про його перебіг і загалом про ситуацію з освітою в Україні розпитаю Тетяну Вакуленко, директорку Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день!
Для початку, пані Тетяно, скажіть, цього року чим особливим вирізнявся національний мультипредметний тест?
Фактично він майже не змінився з 2024 року, як і в минулому році вступники мають проходити оцінювання з 4 предметів, з яких 3 обов'язкових – це українська мова, математика й історія України, а також з одного з предметів на вибір. Це можуть бути іноземні мови, англійська, німецька, французька або іспанська, фізика, хімія, біологія, або українська література, або географія. І так само, як і минулого року, працюють вступники 2 години з першим блоком предметів, це українська мова і математика, далі мають 20-хвилинну перерву і переходять до другого блоку, це історія України і предмет на вибір. Щодо того, де проходить оцінювання, то, знову ж таки, як і минулого року, оцінювання можна пройти або в Україні, або і навіть за кордоном. 33 країни маємо для тих, хто планує вступати до українських вишів, але, на жаль, тимчасово перебуває за кордоном.
Але цьогоріч соцмережі вибухнули і дискусіями, і зауваженнями навколо НМТ. Писали про виснажливість складати іспити в один день всі, особливо після ночей обстрілів, та щодо завдань, зокрема з математики. І зупинимося на математиці, скаржилися на складність завдань. Чи справді завдання були надто складними?
Як і завжди, будь-який тест розрахований на різного рівня підготовки вступників. Відтак у тесті НМТ є як складні завдання для найбільш підготовлених вступників, так і дуже легкі завдання для тих вступників, які ще не мають достатньої підготовки з математики. 5-7 балів з 32 – це та кількість, якої достатньо для подолання порогового бала, можна набрати, знаючи математику на рівні до 7 класу включно.
Дискусія точилася і про необхідність обов'язково складати математику для вступу на творчі спеціальності. Поясніть, чому математика стала обов'язковим предметом для всіх на НМТ?
Загалом міжнародна практика показує, що результати з математики й української мови мають найбільшу прогностичну валідність, в принципі, тобто вони найкраще передбачають, хто із вступників буде найкраще навчатися у закладах вищої освіти. Щодо мистецьких фахів, найперше зауважу, що до кожного результату з кожного предмету вступника додається коефіцієнт, тобто результати множаться на коефіцієнт. І для мистецьких спеціальностей ці коефіцієнти на предмети НМТ є найнижчими, там є і коефіцієнти 10% фактично.
І це позначає, що найбільшої ваги набуває саме результат творчого конкурсу, тобто фах, яким, власне, планує опановувати вступник. Але мінімальні бали потрібно набрати абсолютно кожному і кожній, адже мінімальні бали свідчать про те, що людина готова здобувати вищу освіту. Вища освіта – це не лише про професійні здатності. Вища освіта – це про загальний рівень спроможності функціонувати в суспільстві. І математика на базовому рівні надзвичайно важлива, тому що ми всі розраховуємо фінанси, ми всі платимо за квартиру, та ми всі аналізуємо діаграми, таблиці, графіки. Ми всі працюємо із різними джерелами інформації, які містять цифрову інформацію, і для цього базовий рівень сформованості математичних компетенцій є, безперечно, важливим.
І травень видався важким для українців, і червень, атаки постійні, причому вони дуже масовані. Все ж таки, пані Тетяно, 180 хвилин на 4 предмети за один раз після таких ночей. Чи можливо розділити все ж таки по два предмети?
Ми би із радістю розділили оцінювання на 2 дні, маючи по 2 предмети для проходження в один день. Але є величезний виклик, який ми наразі побороти не можемо, це проходження оцінювання тими вступниками, які перебувають за кордоном, або тими, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Ми не маємо змоги проводити оцінювання на тимчасово окупованих територіях або створити центри оцінювання в кожному містечку, де проживають наші шановні вступники за кордоном. Відтак, якщо би ми збільшили кількість днів проходження тестів, то швидше за все не мали би цих вступників, вони би не пройшли оцінювання, не завершили проходження тесту і відтак не вступали б до українських вишів. Якщо ситуація поліпшиться, безперечно, ми готові проводити оцінювання в межах 2 днів. Ми мали досвід проведення таких оцінювань, наприклад, в 2 зміни, в 23-му році, в 22-му році. Але тоді вступникам пропонувалося три предмети для проходження. Тепер це 4. Тож таке розділення значно ускладнить логістику для вступників з непростих територій.
І все ж таки, наскільки справедливим буде результат, якщо вступник після безсонної ночі психологічно тиск відчуває? Чи має взагалі можливість такий вступник перенести НМТ?
Обов'язково потрібно враховувати, що якщо дитина себе почуває погано, то не потрібно пропонувати їй йти для проходження оцінювання. Потрібно звернутися до медичної установи, взяти довідку про те, що дитина почувалася недобре, і подати одразу документи для участі в додатковій сесії тестування. На нас на всіх впливають, безперечно, безсонні ночі.
І тут на шальках вагів два питання. Це отримати результат тут і зараз, і, можливо, він буде не найкращий, або підтвердити документами, що маєш право на додаткову сесію і пройти оцінювання вже пізніше, в липні.
І щодо укриттів теж писали батьки, чому не проводити одразу НМТ в укриттях, щоб не переривати процес?
У багатьох містах України тестування відбувається в укриттях одразу, але насправді створення тимчасових екзаменаційних центрів в укритті – це дуже і дуже складне завдання. Адже ми говоримо не просто про місця вільного перебування вступника чи вступниці, а ми говоримо про швидкісний інтернет, системи витяжок, вбиралень, достатня кількість ноутбуків, які справно працюють в укритті. Це означає, що там є хороша електромережа. На жаль, не всюди це можливо створити. І там, де місцева влада і обласні військові адміністрації не мали змоги створити такі пункти, доводиться створювати пункти, де є укриття, але воно не налаштовано на роботу, а налаштовано лише на перебування під час повітряної тривоги.
Пані Тетяно, про інші втрати на завершення хочу розпитати, наскільки вони відчутні вже. Цьогоріч вступників більше 300 тисяч, так? А ми нещодавно робили матеріали, сюжети про те, що дитячі садочки закриваються, вихователі опиняються на вулиці без роботи, тому що в нас демографічна криза. І відчутною у школі вона буде вже за рік-два. Наскільки от вона є кризовою?
Мені складно про це говорити, адже ми маємо справу лише з учасниками тестування і не стежимо за динамікою народжуваності або динамікою входу в заклади, в систему закладів загальної середньої освіти. Якщо говорити про кількість вступників, то і минулого, і цього року кількісно ми мали приблизно однакові показники, але знову ж таки ми не маємо актуальної інформації про зміну ситуації і, безперечно, її краще відстежити якраз на рівні дошкільної, шкільної освіти, а ми працюємо з тими, кому вже 17 плюс років, тобто з тими, хто є вже дорослим, і знову ж таки можна проходити оцінювання і в Україні, і за кордоном. Тому ми не можемо гарантувати насправді, що абсолютно всі ті вступники, які проходять оцінювання за кордоном, навчатимуться в українських закладах вищої освіти і здобудуть там вищу освіту і повернуться для відбудови України. Можемо на це лише сподіватися.
Пані Тетяно, я вам вдячна за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за вашу розповідь. Це була Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти.